Мир вам, дорогі друзі! Вчора ми з вами говорили про сходження на гору. Так ось, якщо порівнювати нашу десятиденну програму з сходженням на гору, то сьогодні ми подолаємо вершину. І щиро раді ми вас вітати на нашій п'ятій зустрічі молитовних вечорів, коли ми об'єднуємось в молитві за Україну, за наших захисників і захисниць. Нагадую, що ми продовжуємо молитись за мир в Україні. І щиро дякуємо всім тим, хто долучається до нас онлайн. Ставте вподобання, пишіть свої вітання, звідки ви до нас долучаєтесь. Нам буде дуже приємно. Кожного вечора ми з вами продовжуємо досліджувати важливі та актуальні теми, які турбують сьогодні кожного, а саме, як зберігати спокій та мир у цьому неспокійному світі? Чи існує справжнє щастя? Від чого воно залежить і де його знайти? А що каже про це Святе Письмо? І чи справді Біблія дає відповіді на питання, які турбують нас сьогодні? Все це та багато іншого на наших вечірніх зустрічах, тому не пропустіть. На ці та інші актуальні питання ми разом з вами шукаємо відповіді на наших вечірніх зустрічах. А також, як і кожного вечора, вас чекають подарунки, тому не пропустіть. Ну і нагадую, що в кінці кожен отримає особливий подарунок – Біблію, тому не пропустіть.
Ти прийшов у цей світ, що Бог чудно створив, бо Він любить тебе і незабаром прийде. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і в Спасителя вір. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і в Спасителя вір.
Він один лиш повір, світло правди дає, зігріває серця і до Бога веде. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і у Спасителя вір. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і у Спасителя вір. Все без нього ніщо, лиш одна марнота. Бог дає нам усе, чого прагне душа. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і у Спасителя вір. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і в Спасителя вір. Хто не прийме Христа, муки той потерпить, щастя знайде лиш той, хто зуміє любить. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і у Спасителя вір. Вітер, дощ і туман закривають твій зір, а ти щиро молись і в Спасителя вір.
Не підлягає сумніву, що наше здоров'я на... дуже впливають наші звички. І саме своїми звичками ми або зберігаємо своє здоров'я, або навпаки, ми його нищимо. Нічого люди не бажають більше зберегти і нічого між тим менше не бережуть, ніж своє власне життя. Тому нам слід пам'ятати, що здоров'я мудрих гонорар. Секретами здоров'я з нами поділиться спеціаліст зі здорового способу життя Олена Шульга.
Вітаю вас, дорогі друзі! Хто вже розпочав свої перші кроки в покращенні свого здоров'я? Є такі, да? Я дуже радію за те, що ви а, витрачаєте час на це і за те, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про сон. Я думаю, що деяким з вам траплялося в аеропорту бачити кімнату відпочинку. Це могла б бути кімната відпочинку в аеропорту або а, там, де приїжджають поїзди. Але зазвичай, якщо ви побачите в цій кімнаті людей, вони чомусь не відпочивають, а сидять хто де, хто в ноутбуках, хто розраховується за якісь рахунки, хтось розмовляє по телефону, хтось дивиться якісь е, сюжети, які йому потрібно. Але, на жаль, в кімнаті відпочинку ці люди чомусь не відпочивають. А що роблять? Працюють. Так. Одного разу е, під час однієї рекламної акції від виробників автомобілів е, виставили таку акцію, що людина, яка більше всього пробуде біля автомобіля, тримаючи його рукою або сидячи за кермом, та людина отримає такий автомобіль собі в подарунок. Чи хотіли би ви отримати автомобіль? Хотіли. І ось таких учасників було тридцять чотири учасники. Вони е, всі були такими бадьорими, радісними, і всі бажали отримати цей автомобіль. І отож вони, деякі стояли біля автомобіля, деякі сиділи, тримаючись за кермо, і на, е, почалося змагання. Е, змагання почалося в середу. У четвер після обіду, коли вже пройшло двадцять чотири години після початку змагання, люди почали вибувати змагання. У деяких були ознаки судоми в м'язах в ногах, у деяких була нескладна мова, у деяких були незрозумілий погляд, у деяких почуття безнадійності і розпачу, а у деяких була дратівливість. І всі ці люди, вони вибули. Е, тільки частина учасників залишилася на цих змаганнях. В суботу надвечір, до кінця третього дня, біля машини все ще очікувало двоє людей. І тільки після сімдесяти семи годин двадцяти восьми хвилин залишився останній змучений учасник. Він і був оголошеним переможцем.
Сьогодні суспільство переповнено втомленими людьми, які борються за місце під сонцем. Кожний із нас, я думаю, що постійно замислюється про те, скільки відпочинку мені потрібно. Нам всім потрібен відпочинок, тому що він відновлює сили, він дає можливість організму відновити все те, що було втрачено. Існує два види відпочинку. Перший – це щоденний відпочинок, і другий – це регулярні канікули. Ну, я думаю, що з щоденним відпочинком ми ще якось трошки справляємось. А от як виглядять наші канікули? Чи є вони у нас? Чи е, виділяємо ми в нашому річному плані місце для того, щоб кудись поїхати і відпочити? Підзаробити. Да? Коли у нас наступають канікули, ми ще вдвічі більше починаємо чомусь працювати. Отже, для того, щоб нам бути щасливими, для того, щоб нам бути здоровими, нам потрібні регулярні канікули. Але їх у нас не буде, якщо ми їх не заплануємо. Якщо ми вважаємо, що наш організм він має безкінечний ресурс, то ми в цьому помиляємось. І якщо ми хочемо бути здоровими, то нам потрібно на це виділяти час. Тому що наше серце скорочується сто десять тисяч разів за день. Ми вимовляємо тисячі слів. Ми робимо двадцять вісім тисяч вдихів і видихів за день. Ми напружуємо основні групи сотні м'язів. Нам, нами керують від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів клітин головного мозку. Уявіть собі, які процеси відбуваються в нашому організмі, і тому не дивно, що сон – це такий важливий для нашого відновлення енергії, для підтримки здоров'я людини. Регулярний та повноцінний сон потрібен нам для догляду та турботи про наш організм. Нам потрібно стільки відпочинку, скільки потрібно організму для відновлення його потрачених.